Тельці, тиждень для вас. Важлива подія, яка відбудеться цього тижня, порада для вас. Професійна діяльність, фінанси, особисті стосунки для тих, хто в парі, і особисті стосунки для тих, хто ще одинокий. Тельці, королева кубків в якості події може віщувати наступне. Це виконання вперше якогось дуже важливого для вас бажання. Тут може відбудеться якесь зізнання в коханні, романтичне побачення чи зустріч з коханою людиною. Також це може бути відвідування спа-салонів для жінок, особливо програються якісь косметологічні процедури. Королева кубків – це завжди приємні емоції, і для кожного буде своя приємність та радість. В якості поради 6 жезлів підказує, що всі ці приємні події та емоції залежать від ваших дій, тельці. Саме ви повинні виступити ініціатором зустрічі чи побачення, першим виявити увагу та зацікавленість. Виявляйте наполегливість більше, ніж завжди. Дорогі мої тельці, і приємні події вам гарантовано. Робота принесе багато нових завдань. Можливо, хтось буде допомагати колезі у виконанні його проекту. Чи може на нього щось навалять додатково, і вам прийдеться його підтримувати. І у вас теж буде такий насичений тиждень робочими завданнями. Відсидітися в стороні точно не вийде. Особливо загруженим буде цей тиждень період для працівників будівництва. Можливо, потрібно буде вам здавати в терміни бігом якийсь дуже важливий об'єкт. Фінанси. Король мечів не говорить про гроші з небес, але на все необхідне вам буде вистачати. Стосунки у сімейних тельців тиждень пристрасті та вогню. Туз жезлів – це показник потягу партнерів один до одного та яскравого інтимного життя. Для декого з тельців аркан програється як сексуальне примирення після суперечки. І воно буде отаке вогонь.
А от одиноких тельців у вас в житті змін не відбудеться у стосунках. Все так, як і було. Карта говорить про відсутність бажання мати стосунки. Тут більше йдеться про саму особистість, яка обмірковує своє життя та хоче зрозуміти, яких саме стосунків їй хочеться насправді. Тож бажаю вам успіхів!